Тому що це буде об'єкт такого типу, що відео буде відтворюватися на смартфоні, а сам смартфон буде знаходитися всередині того металевого терка. Виставка має назву «Сигнали». Виставка відбудеться як висновок співпраці Vozdvizhenka Arts House і муніципальної галереї. Тобто, будучи фіналістом конкурсу NonStop Media, я отримав цю можливість зреалізувати свій персональний проект в галереї Vozdvizhenka Arts House. Основною ідеєю чи такою концепцією є речення, знак ідентичності в часі глобальних сигналів. Питання, які мене цікавлять, основна проблематика, вона пов'язана з питанням ідентичності, рухомої чи пластичної ідентичності, з питанням різних впливів. Я тут пробую розглядати цю ідентичність як явище, яке і дає сигнал, але так само його сприймає. Це відеороботи, одна з них – це такий відеооб'єкт чи відеоскульптура, технічно побудовані на принципі відеопетлі, що також є важливе, бо це підкреслює таку понадчасовість тих питань, які я пробую порушувати. Тут я притримуюся такого способу бачення, в якому та проблематика виходить десь з внутрішніх питань, але в кінцевому результаті ці особисті питання вже непомітні, воно більше є універсальним і пробує бути актуальним, так? Претендує на те, щоб порушувати актуальну проблематику, щоб більше провокувати питання. Бо роботи більш питають, ніж стверджують.